Всім привіт, мої любі! Нещодавно готували свинину з ананасами, а сьогодні я буду готувати курку з мандаринами. Це дуже-дуже смачна страва. Беремо суху сковороду і на неї я виклала одну чайну ложку смальцю качиного, а можна просто вершкове масло або олію. Беру одну цибулину велику, нарізаю напівмісяцем і викладаємо прямо на холодну сковорідку цибульку. Всю цибульку рівномірно. Я взяла сьогодні стегно курине і беремо його, знімаємо з нього шкіру, потім миємо м'ясо, викладаємо його зверху на цибулю. В принципі, курка бройлер готується годину 15 досить буде. І на даний момент ми вже можемо з вами включати на малому вогні, тушити її, накриваємо кришкою. Наша задача зараз поставити нагріти кип'яток і підготувати мандарини і гарну жменю білих родзинок жовтих. Родзинки залила дуже гарячою водою, нехай вони настоюються, для того, щоб вони краще відмилися. Курка тушкується, накриваємо її далі. І переходимо до наших мандаринок. Дві мандарини. Просто почистити, зняти оці біленькі шкурки, але без фанатизму, тому що вони нам заважати не будуть. Розбираю на дольки. Процес іде, і це на маленькому вогні вже тушкується моя курочка 20 хвилин. Дуже гарно виглядає. Добавляємо 3 духмяних перці. Добавляю мандаринки 2. І кожну дольку я розрізала із цього товщого боку, просто ножем, бачите? Кожну дольку окремо. І викладаємо до курки. Мандаринка зовсім розчиниться в процесі тушкування і залишить неповторний смак, не такий, як апельсин. Зовсім-зовсім інший. Просто так викладаємо і відразу викладаємо і родзинки. Розміщуємо дольки і родзинки, щоб вони були у юшечки і тушкувалися. Так це гарно все виглядає. Вже наша курочка кипить 45 хвилин. Добавимо солі. Мені чайної ложки достатньо буде сюди додати. А якщо вам буде мало, додати ще більше. І додаю білий перець, але він в мене тут переміжку з чорним.
Чи білий, чи чорний, просто білий до курки мені дуже-дуже смакує. Ще півгодини кипіти. Бачите, мандарини зовсім розтворюються, зовсім. Розтворюються, розходяться. Зараз ця юшка википить. І буде все прекрасно. Так, дивіться, все так сталося, як я вам і говорила. Мандарини розтворилися зовсім. Добавила я тільки що гарячої води. Дивіться, який неймовірний колір з'являється у нас уже. Родзинки, мандаринки свою справу роблять. Добавила солі і з'єдналася оця солодкість родзинок і така, знаєте, і солодкість, і якась кислинка мандарин, і сіль. Ну, це просто неперевершений смак. Просто неперевершено. Так, все, нехай докипає. Так, в мене було тут уж 7 кусочків курки. 4 кусочка пішло на гарнір до рису, а 3 кусочка залишились для того, щоб будемо готувати відразу іще одну страву. Получається, що до цієї курки я буду додавати отакі макарони твердих сортів. Дуже хороші вони. І беремо отак і додаємо. Тому що потрібно щось завтра взяти з собою на роботу. О! На всяк випадок я трішки закип'ячую зараз води. Ну, ще місце є, додаємо. Тут головне не переборщити, а з іншого боку воно таке смачне, що і мало не хочеться, щоб було. Так, знову розподіляємо так, щоб наші макарони були у водичці. Підлива дуже смачна.
Ну, цього достатньо. Якраз мені вистачить. Слідкуємо за тим, щоб волога не випарувалась раніше того, ніж макарони будуть готові. І у вас повинна бути гаряча вода для того, щоб підлити в будь-який відповідальний момент. Все накриваємо. Даємо хвилин 5, а потім будемо дивитися, доводити до готовності макарони. І головне не переборщити з водою. Вони повинні бути не водянисті, а вони повинні, знаєте, приготуватися, щоб тут і підлива залишилася. Але, в принципі, ми можемо потім і трішки їх довше потримати, але ж хочеться альденте, правда? Через що слідкуйте, смакуйте, пробуйте, яка вам ступінь проварки потрібна. На пачці, в принципі, написано 6 хвилин і готово, але кожен любить свою ступінь проварки. Ну, альденте, до альденте потрібно звикнути, а потім, якщо у вас виходить не альденте, це трішки-трішки, щоб вони були тверденькими, то повірте, ви пару разів спробуєте альденте, і ви вже не зможете переварені макаронні вироби куштувати, воно буде несмачно. Це моя страва готова. Отак воно виглядає на тарілці. Дуже смачно. Так що готуйте, мої любі, не сумнівайтеся, що воно не смачне або якесь не таке, воно дуже-дуже хороше. В принципі, я завжди готую з 3 кусочків стегна, але коли в мене більше, то я можу навіть закрити питання вечері, а потім, додаючи макарони, я закриваю питання взяття обіду на роботу, або, може, хтось хоче з домашніх з'їсти в цей вечір пасту. Через це я готую і так, і так. І це зовсім не складно. Добавити просто ваші улюблені макарошки і куштувати собі. Дякую, що подивилися зі мною це відео. Підписуйтесь на канал Жанни ARTBURT, коментуйте, ставте лайки. До нових-нових зустрічей. Па-па!